Let me introduce our hub. Гурток краєзнавці-екскурсоводи. Сьогодні Ukraine – бренд у світі. Знають про це дорослі і діти. Дуже престижно історію України вивчати, і традиції, символіку та легенди знати. Я Гречанівська Лариса Василівна. Привіт, друзі! Я керівник гуртка екскурсовод. Мандри – це моє захоплення, життя та хобі. Ну, ви розумієте, мандрувати світом полюбляє весь освічений народ. Згодні? Наше дивне Придніпров'я – це новий екскурс-клондайк. Петриківський розпис ЮНЕСКО охороняє, майдани, палеовулкан, археологічний заповідник України. Хто про це знає? Музеї суперінтерактивні бували? Бути винахідливими та спритними пращури й козаки заповідали. В нашому гуртку краєзнавці-екскурсоводи допитливим школярам дуже цікаво. Ми готуємось до мандрів та як важливо про подорожі розповісти ясно, доступно, захоплююче, жваво. Якщо ви не вмієте ще сміливо перед товариством виступати, ораторському мистецтву навчимо. Як з аудиторією спілкуватися і не хвилюватись, навички дамо. Розбираємо ретельно, як скласти рюкзак, аптечку, теплі речі, що та як. Без техніки безпеки неможливо у поході. Тепер складний час, техніку мінної безпеки проходимо. Квести та орієнтування полюбляють дорослі та діти. Скажіть, куди в цьому світі без орієнтування дітись? В наших екскурсійних маршрутах квести залюбки, Кодацькою фортецею чи старовинним парком, сільським стадіоном, знаходимо кафе та відповідаємо на креативні, цікаві питання. Традиції народні, звичаї, свята на практиці вивчаємо. Розпитати старожилів ми це полюбляємо. Як було на Придніпров'ї в дуже сиву давнину, в стародавні часи, та що далі буде жити, бо це знають наші діти. А це традиційні андріївські вечорниці. Презентувати у дистанційці екскурсійний маршрут важливо. Розповісти історію про козаків весело. Дослідницьку краєзнавчу роботу вести непросто. На конференції про все розповісти дуже почесно. Екскурсійні об'єкти Придніпров'я ретельно вивчаємо. Як про них розповісти, методиці навчаємо. Методи, прийоми та згодом нам потрібен портфель екскурсовода. Карти, схеми, малюнки та фото – це дуже корисна дослідницька робота.
Головне, ми патріоти. Свій інтелект та талант в заходи вкладаємо. Заходи різноманітні, що ми в кейсі маємо. Флешмоб до Шевченківських свят Pray for Ukraine. Для мандрівників Travel My Lovely Ukraine, де учасників було дуже багато. Та не забули діти дякую сказати. В цій жорстокій війні українці не самі. Нашим дітям допомогли європейці, приймали мам та дітей, допомагали від серця. Був флешмоб з Європою Together, та нашим улюбленим матусям гуртківці тепло душі дарували. В челенджі написано любов'ю слово «мама», слово подяки матусям сказали. А на Великдень передавали листи, малюнки, пляцки, пироги нашим воякам. Дякуємо всім вам. Є у нас цікавинки. Марафон «Наш європейський вибір» учора, сьогодні, завтра, де іноземці, волонтери, оратори. Наш спікер, гуртківець Давід, розповідав про демократію, Велике князівство Литовське та Магдебурзьке право, що Україна традиціями та волею пишається по праву. Що ж, любі діти, знов дистанційка. Перед комп'ютерами живемо, так, вже на уроках втомились. Прийшли до нас і розвантажились, поспілкуємось. Коли цікаво, не втомлюється, долучайтесь до занять гуртка краєзнавці-екскурсоводи. Скінчиться війна, підемо у краєзнавчі походи.